Це хоче заплакати. Може, може все-таки рожеве?
Єба!
Господи боже, помилуй.
Давай я перший відкрию.
У нас на черзі двадцять два кейса.
Давай оцей самий болотнявий, оцей розовий. Єбать, сотка гривень, за що, бля?
У нас є раз, два, три. двадцять три кейса, рахуючи оцей. Так що давай, ти починаєш от з цих, оцей, оцей і оцей, а я вже відкриваю ті, блядь, кейси.
Оцей, оцей і оцей?
Да-да-да.
Що тут звідси саме таке блатняве є?
Блатняве? М-ка, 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 ахуєнна М-ка.
Того?
М-ка, ахуєнна. М-ка просто їбейша. Ну, калаш теж непоганий, типа.
Прям мемка для скуфа.
Хоча мені ще подобається AWP тут і, і глок. І глок теж.
Оце якась параша в натурі.
Ну, та хуйня, блядь. Подивися на, на цей.
То?
Да-да-да.
Що дебіл? А.
І в неї очі, типу, дергаються.
Сакаку.
Сасаку. Оце глок теж класно.
Кролик, кролик.
Кролик місячний. Місячка кролика. Відкрит. Коротше, давай. Вали.
Цього?
Та, шатай. Шатай, шатай. Ой. Ой, нерви. Ой-ой-ой. Ой. Ой. І синє, блядь.
Ага. Параша.
Ліквідація. Ну, до речі, цікаво.
Ну, до речі.
Цікаво виглядає, да.
Ладно, дай не будемо виправдовувати те там, де не проїбати.
Да, то факт.
Давай. Ще один.
Тянем ще один. Я хочу хоча б помацати то червоне, знаєш, хоча б побачити його, блядь.
Блядь.
Хоча б побачити. А ну флот який? Флот.
Що?
Воно з численними подряпинами. Називається повстання. Ну, неплохо, неплохо.
Не виправдовую. Бля, оце саме прикольне буде.
Да, да, Грішин кейс. Грішин. Гріша е, Григорій дав кейс.
А що тут у нас є?
М, тільки ем пе дев'ять. Ой, ой.
Ну що?
Да. Да. Давай, давай, родненький, давай. Рожеве пролітає, фіолетове пролітає. І сосати, сосати мені кучергі.
Параша, бля.
Може повезе, блядь, в тому житті мені, і я собі витягну один друкопис. Похуй, навіть самий убогий.
Скільки воно коштує, той рукопис?
Ну так, тисяч двадцять. Якщо він нормальний. М? М?
Ага.
Неплохо, маємо ще шанси, конечно, ті поповнення буде щас. Синє буде щас летіти тільки так.
Угу.
Чопа.
Дай мені її.
Якщо, якщо лишиться, то да.
Опа, ще одна.
А ні, в мене, в мене краще.
У тебе глушак, глушакова МК, а в мене така.
Давай це М чотири.
Меморіал. Боже, просто п'ятдесят п'ять доларів в нікуди. В нікуди. Просто, просто в нікуди.
Не плач, може від...
Дробовик. Ну, стильовий вроді, після бойових, блять. Дві гривні.
Угу. Да, я один я відкрию.
Обожаю.
Еники, беники, їли
Я так і знав, я те читав, <laughs> чесне слово читав. Давай, давай, давай. Щось, щось. Давай хоча б.
Мразь.
Блять. Статрек. Статрек. Петро, який би ти відкрив?
Давай, напевно, той, що зверху. Ну, в плані, типу, перший ряд, е, найлівіший оцей, та.
А ключ який?
Е, найостанніший.
Блять.
Піздець.
Хорош.
Піздець, воно би було, воно би, да. Ой, бля.
Щось попахує говном все.
Та, конечно, воно може і все синє падати. Ну я в симуляторі крутив, мені вже піздець.
Блять. Тайзер? Зі скіном тайзер?
Да, да, да. Да, да, добавили тепер. Ну ще маємо трохи. Ну я не буду більше збирати той кейс, я хіба буду крутити раз в тиждень якісь ті, що падають. А то піздець. Я навіть з тим не граю, блядь. Воно в мене вже було, до речі.
Половина кейсів, блядь, пішла.
Да, вже половина. Хоча б одне червоне нахуй, можна мені сьогодні? Або рожеве. Піздець. Я осуждаю.
Блядь.
А піду зараз в контракт. Але ні одного фіолетового немає, який контракт? Про що мова? Прикинь, статрек за сто кейс. Хочеться плакати, хочеться плакати. Може, може все-таки рожеве? <gasps> Да ну нахуй!
Єбать!
Да ну нахуй!
Єбанись, блядь!
А яке, яке? Панівше, то похуй. Вообще похуй!
Єбану.
Вообще похуй, народ, блядь! Вообще похуй! Вообще похую! Абсолютно, блядь.
Єбать. Та ти відбив все за сьогодні.
Да, я відбив.
Дай мені, блядь.
Єбать, ну ж, єба... О-хо-хо! Уф. Уф. Ой-ой-ой, аж серце стукає.
Єбать.
Ой. Ой-ой-ой. М.
Ой, сука, параша.
Ти шо? Вже окупилися. Вже окупилися! Резко нахуй! Резко окупилися, блядь.
Це, до речі, перший признак лудоманії в тебе.
Да. Ну, да, блядь, могло і не впасти, типа, могло і не впасти, по факту. Чопа знов. Ну, але похуй, типа, ми вже окупилися, так що, так що поєбать. Вообще, вообще, ну. Давай, давай глок, я хочу так глок, блядь, він такий охуєнний. Пиздец. Окуп є, окуп.
Ммм.
Окуп є. Але, до речі, продавати краще не в стімі.
А що ти?
Бо тому що в стімі завжди, завжди занижають ціну, блядь. Всегда. Та ні, фіолетовий, він, він недорого, він дуже покоцаний.
Єбанутись, ша! Та похуй фіолетовий, блядь, не синій ж вже, блядь.
Після бойових. Ну да.
Дай. Ні, хай Петро.
Ладно, ладно. Петро, Петро, будь ласка.
Петро, вибирай.
Давай другий.
Оце? Чи оце?
Е, Кейс, кейс другий. Ну і другий ключ.
Так, так, ану, ану.
Все, Віталік налаштувався.
Я вже, я вже.
Та він дудлив, блядь. Пляж. Давай, ти один, я один і Петро один. Бля, ну ти вибив. Скільки того навіть понівечив того.
Воно охуеть. Воно окупило вообще, блядь. Окупило, ну, все нахуй. Давай, крути.
Ой, бля, якщо я щось виб'ю, це буде добренько. Давай, давай, давай. Заради святого Петра і Павла.
Сука. Так кончений.
Блядь.
Бля, калаш пролетів, обидно.
Сука, мразь. Вибирай знову. І Пет, і Петро.
Петро, давай, один, останній, от ключ номер один, давай, тянем.
Та, все, дарую ауру.
Тя. Давай, давай, молимося, молимося, молимося. Ставлю свічку в церкві онлайн, ставлю.
Віталік, тільки руки склади. Руки склади.
Я вже... Я вже. Не рух, та, блядь, не до штанів.
А, блядь, параша, сука.
Ладно, сінька, похуй, вообще похуй. Е, що в нас получається?
Сколько?
Навіть він мене понівчений боях три тисячі одинадцять гривень.
Е, щось.
Ай, та, я відкупив.
Відкупив все одно.
Я потратив.